Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Як берегти і зміцнювати серце». Почнемо з вами з ранкового кола. Подумайте і дайте відповідь, що ви полюбляєте робити у вільний час разом зі своєю сім'єю. Гуляти на свіжому повітрі, грати в настільні ігри чи дивитися кіно, можливо, є ще якісь заняття. Чекаю вашої відповіді. А ми давайте поговоримо з вами про погоду. Яка зараз пора року? А який місяць? А хто з вас знає, яке сьогодні число? А чи дивилися ви у вікно перед заняттями? Яке у вас було небо? А що стосовно опадів, чи був сніг, дощ? Так, дуже часто взимку температура опускається нижче нуля. Саме тоді ми можемо побачити лід на калюжах та сніг. Спробуйте відгадати загадку. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен в організмі кров гуляє по окремій з систем, ловить кисень від легень і до серця віддає, СО2 збере окремо та відносить, де він є. Відгадати дуже просто, це система кровоносна. Давайте з вами подумаємо, а яку роль виконує кров? Вона приносить усім клітинам кисень, приносить усім клітинам ще й поживні речовини, підтримує температуру нашого тіла, містить спеціальні клітини та білки, виводить з клітин вуглекислий газ. А які органи утворюють кровоносну систему? Це серце та кровоносні судини. Які кровоносні судини є у людини? Це вени, артерії та капіляри. Для чого нам потрібне серце? Серце перекачує кров по всьому організму. А чи потрібно берегти та зміцнювати своє серце? Звісно, потрібно. А як зміцнювати своє серце? Берегти серце – це не означає, що його потрібно менше навантажувати. Для того, щоб мати міцне і здорове серце, його треба тренувати та розвивати. Цьому сприяють фізичні навантаження і прогулянки на свіжому повітрі. Корисними є також рухливі ігри. Пам'ятайте, не можна бігати і працювати до знемоги, шкідливо курити і вживати алкоголь. Давайте запишемо поради, що потрібно робити, щоб серце було здоровим і міцним. Відмовтеся від поганих звичок.
Стежте за масою свого тіла. Не переїдайте, харчуйтеся правильно, вживайте продукти, багаті на вітамін С. Рухайтеся, щоб зміцнити своє серце. Займайтеся спортом. І так, що ми з вами запишемо? Відмовтеся від поганих звичок, стежте за масою свого тіла. Не переїдайте, харчуйтеся правильно. Рухайтеся, щоб зміцнити своє серце, та займайтесь спортом. Тисніть на паузу, запишіть це собі у зошит. Давайте з вами пригадаємо, а яка маса серця дорослої людини? Маса серця дорослої людини приблизно 300 грамів. Яка частота серця у здорової людини, тобто її пульс? Це приблизно 70-75 ударів за хвилину. А ви знали, що колібрі – це найменша пташка на землі? Вона більше схожа на бабок, ніж на представників пернатих. От серце колібрі по відношенню до тіла найбільше серед усіх живих істот на землі. Воно займає до третини об'єму їх крихітного тільця. Серце колібрі б'ється з шаленою швидкістю приблизно 500 ударів за хвилину у стані спокою і до 1200 під час польоту. Порівняйте, у людини 70, так, а у неї аж 1200. Хвороби серця лікує лікар-кардіолог. Для прослухування ударів серця кардіологи користуються інструментом – стетоскопом. Подивіться, ось він. Давайте перевіримо свої знання. Де в організмі розміщене серце? У центральній грудній клітинці трішки зміщене праворуч, з правої сторони грудної клітини, з лівої сторони, у центрі грудної клітини трішки зміщене ліворуч. То, діти, воно знаходиться в центрі, але трохи ліворуч. Познач всі правдиві твердження. Кров бореться з хвороботливими бактеріями? Так. Кров рухається завдяки роботі серця? Так. Серце не має м'язів? Ні, серце – це суцільний м'яз. Так, пробачте. Великі кровоносні судини називають артеріями та венами.
У якій частині кровоносної системи кров віддає кисень? У капілярах та венах. Тому що саме через ці сосуди вона повертається назад і віддає вуглекислий газ легеням. І так, у якому органі кров звільняється від вуглекислого газу? В легенях чи у судинах? Звичайно, що у легенях. Як зміцнювати своє серце? Берегти його і не давати менше навантаження? Ні. Займатися спортом? Так. Гуляти на свіжому повітрі? Звичайно. Їсти їжу багату на жири та вуглеводи? Ні. Краще з вітамінами С. Давайте з вами трохи попрацюємо в зошитах і напишемо, а як називається прилад, яким користується лікар для прослуховування нашого серця? Цей прилад – стетоскоп. А як звуть лікаря, який лікує вади серця? Кардіолог. Запишіть собі кардіолог та стетоскоп. Давайте прочитаємо поради, дотримання яких зможе зберегти серце здоровим. Щодня не менше як 25-40 хвилин присвячувати різним видам фізичної активності. Легкий біг, плавання, їзда на велосипеді. Так, звичайно, спортом треба займатися. Їсти здорову їжу. Так. Підтримувати здорову масу тіла, тобто не переїдати. Так. Не курити. Так, діти, а як ви думаєте, а які ще можна дати поради, щоб наше серце ніколи нас не підводило? Запишіть ці поради собі в зошит. Треба пити достатню кількість води і відпочивати. Діти повинні спати не менше, ніж 9-12 годин на добу. Давайте з вами спробуємо відгадати кросворд. Серцевий ритм людини – це що? Це пульс. Лікар, який лікує хвороби серця, як називається? Кардіолог. Найтонші судини – дійсно, це капіляри. Орган, який переміщує кров в організмі – серце. Великі кровоносні судини – артерії. Давайте зробимо висновок. Кровоносну систему утворюють органи кровообігу – судини і серце. Серце – це м'яз, тому для нормальної роботи його потрібно тренувати. За рік серце людини робить близько 35 мільйонів ударів. Ви знали про таке?
Запишіть домашнє завдання. У підручнику треба прочитати сторінку 25-26 та відповідати на запитання. Дякую вам за роботу. До зустрічі на новому уроці.